Один.
Комісія з питань освіти, охорони здоров'я, культури, молоді, спорту та соціальної політики е, засідає з приводу одного запитання, і слово надається начальнику відділу освіти Щирецької селищної ради Андрію Терещуку.
Доброго дня. Пропонується до розгляду комісії питання про внесення змін до штатного розпису закладу дошкільної освіти номер два С М Т Щирець Щирецької селищної ради Львівського району Львівської області. Значить, згідно висновку інклюзивно-ресурсного центру та заяви батьків, значить, у нас є дитина в старшій групі, яка потребує <clears throat> організації інклюзивної форми навчання, і тому пропонується ввести до штатного розпису закладу шкільної освіти номер два С М Т Щирець одну ставку асистента-вихователя з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ставлю на голосування. Е, Прошу підняти, хто за, руки. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую.